Зеленський фактично минулий рік всі вояжі присвятив, присвятив цим укладанням меморандумів. Ну і що меморандуми? Зараз прильоти такі. Реально, ну от яку, який вплив на безпеку України має Монако? Або Люксембург? Люксембург може хоч там фінансову, а Монако, та Монако, ну, ну, ну Монако, ну формула автоперегонів хіба. Український прапор там поставив. Що, е, цікаво, скільки Монако гуманітарки передав. Щоб... А в Монако ошиваються такі персонажі, як син голови Мотор Січі, який, проти якого тепер з переляку Зеленський ввів санкції. Так може б не підписував би ту угоду, а, а зразу б арештували і притягнули його, а не санкції дистанційні вводити заднім числом.
Видання «Політіко», американське видання, публікує велику статтю про керівника Офісу президента Андрія Єрмака. В ній йдеться про його вплив на політику, причетність до звільнення посадовців та участь в дипломатичних процесах щодо наближення миру. А... <laughs> Так і називається The Enigma of Андрій Єрмак. Опублікована вона в цьому виданні. Критики Єрмака називають його безжальним політичним ляльководом і фігура, яка навіть рівна президенту Володимиру Зеленському. Говорять про його президентські амбіції, до речі. Видання. Єрмак сьогодні очолює дипломатичні зусилля України, намагається знайти підхід до людей президента США Дональда Трампа. Під час переговорів в Стамбулі в травні двадцять п'ятого року Єрмак взяв на себе ініціативу, координуючи позиції з союзниками, але уникав прямих дискусій з росіянами. Деякі співрозмовники припускають, що, подорожуючи столицями західних держав для просування інтересів України, він використовує цю можливість, щоб зміцнити і власну репутацію. Хоча Єрмак це заперечує і каже, що прийшов в політику разом з Зеленським і разом з ним піде. Ну, там вказується про те, що багато хто звинувачує його, що він сірий кардинал, Распутін. Але відзначають, що його вміння тонко відчувати психологію людей, і, зокрема, Володимира Зеленського. Він здатний читати Зеленського, передбачати, чого той хоче, він обережний, пропонуючи готові рішення Зеленському, який ненавидить, коли його втягують в деталі і не приносять йому проблем. Єрмак тримався Зеленського з першого дня, коли з'явився на Банковій, розповідає колишня прес-секретарка Зеленського Юлія Мендель. Навіть Юлія Мендель.
Ну так.
Вони постійно тренувалися разом в підземному спортзалі. Там вони по-справжньому зблизилися, як товариші по залу. Тобто дружба почалася з залу. Єрмак випередив Андрія Богдана, організувавши перший великий обмін полоненими з росіянами, говорить далі Мендель. Ще один з колишніх міністрів говорить, що в очільника Офісу президента надзвичайно великі амбіції, і він прагне визнання. Андрій може бути чарівним, але ним керує непереборне бажання, щоб його велич визнали. Він скаже вам, що для нього громадське визнання нічого не означає, що він дбає лише про країну, і що навіть якщо ім'я його зникне, це не матиме значення, але це все неправда. Він майже фізично страждає, якщо його відсувають на другий план, і його ім'я має бути всюди. Та мені здається, що тут, в принципі, всім, і я не знаю, кому не зрозуміло, що Андрій Борисович, ви найголовніша людина на, в цій країні, ви, ви найголовніша людина. І це всі визнають.
Так от питання. Е,
Навіть ми в ефірі про це кажемо.
та, але питання в тому, що ця стаття – це ще одна доказова база про узурпацію влади в Україні. Узурпацію влади, яку не бачить прокуратура і ес бе у. У нас зміна на система управління країною. До речі, в тій статті згадується, по-моєму, чи не Каленюк, яка розповідає про те, що я весь час говорю, про бек-офіси. Про те, що у нас Кабмін номінально є, але він не приймає рішення, бо офіси, бо рішення приймає бек-офіси Єрмака, які сидять на... Ну, тобто спеціальні уповноважені люди, які висять над міністерствами і приймають рішення замість міністрів. І з цього приводу нема жодної, жодних пояснень з боку правоохоронних органів.
Я,
Тобто
я, наприклад, вважаю, що Володимир Зеленський має зробити з нього віце-президента. Тому що несправедливо, щоб людина перебувала в тіні і керувала державою. Та зробіть з нього віце-президента, введіть цю посаду, внесіть в законодавство зміни. У вас же ж ціла фракція «Слуг народу». Та вони всі погодяться, щоб Андрій Борисович Єрмак став віце-президентом. Тому що, ну навіщо тоді виходить, що людину всі, йому треба визнання, а ви йому його не даєте. Якщо він ефективний менеджер такий,
визнання то е, він має. Ми ж бачимо історію дуже дивну із поїздками, особливо до Сполучених Штатів. Коли їде він, Їде Юлія Свириденко, це така спеціальна особа е, в статусі е, віце-прем'єра, щоб раптом що бути шторкою формальною, е, як найвищий посадовець в делегації. І це ми спостерігали в Сполучених Штатах, коли раптом приходить українська делегація на зустріч із держсекретарем, а посередині сидить напроти держсекретаря чомусь Єрмак. А з боку Умеров, а ще з боку Свириденко. І Єрмак всім своїм видом демонструє, що головний він тут. Чувак, у сталих демократіях дуже принципові оці, ну, статусні речі. Якщо ти формально навіть не держслужбовець, а ти мостишся розмовляти з уповноваженою від іншої держави особою, насправді, якщо Єрмак страждає, то, по-перше, на ньому лежить е, велике, е, ну, я думаю, що то буде і службова підробка, і, е, мабуть, перевищення повноважень. Е, ну, за, за що його судитимуть? Це перші дві статті. Справа в тому, що в нього під час війни е, в офісі президента перебуває величезна кількість людей, які працюють двадцять чотири на сім, але оформлені поза штатом. По-друге, в нього в офісі відбуваються наради з, з, ну, в режимі секретності, де неодноразово були помічені присутні особи без допуску на секретність. Ну і пішло-поїхало. Але в основному головна його все-таки злочин, тобто це перевищення повноважень, узурпація влади, службова підробка і ну, руйнування конституційного поля. Тобто, по суті, це, це службова подлог, те, що російською мовою називається. І це нормальні кримінальні статті, які, за які відповідає. Він же, він же ж всього лише керівник патронатної служби. Він навіть не держслужбовець. Патронатні служби – це не, не держслужба і це не політична посада. Але він
Ну, саме цікаве, що він це визнає і сам про це в інтерв'ю і каже, що моя роль, ось я біля президента.
так біля президента, але те, що е, Зеленський доручає Єрмаку невластиві керівнику офісу функції, це, це вже провина персонально Зеленського.
Це персон... це, це е, е, ну, перевищення повноважень, вихід за, за рамки повноважень. Е, справа в тому, що ту модель, яку зліпили Зеленському, яка йому зрозуміла, це такий, ну, феодальчик. Місцевий феодальчик, який керує судами, керує прокурорами, керує, ну, керує там райадміністраціями, ну, керує всім. Причому переважно це позвоночне право, так зване.
А кому?
Тобто,
А кому він довірить? От уявіть собі, Зеленський, який прийшов на посаду президента. Сталося так, що через спортзал фактично він почав довіряти Єрмаку. В спортзалі відбуваються розмови, я так розумію, і дуже часто приймаються якісь рішення.
ну, зовсім через спортзал. Справа в тому, що е, ну, Богдан все-таки не ризикував займатися, Богдан боявся е, робити те, що Зеленський хотів з першого дня. Тобто, ми ж бачимо, Богдан, Богдан все-таки на, на хвилі зробив йому. Вони, вони пішли на розпуск восьмого скликання, е, вони пішли на вибори, е, ну, фактично змістивши е, конституційний, е, ну, конституційну норму проведення виборів. Вибори мали бути в жовтні, в останню неділю жовтня. Вони її провели е, негайно влітку. І
А їм так треба було за три місяці, прямо так їм треба було вже.
треба, бо, бо вони боялися, що люди роздивляться, яку вони шантрапу притягнули, і, і, і кого вони обрали, перелякаються, і почнеться, ну, відкат.
Угу.
А, а тут вони по гарячих слідах Зеленського таки провели монобільшість, і ми бачимо, що це за монобільшість, і, і вихаркуємо кров'ю цю монобільшість. Тому за цих обставин, ну, перше питання, яке, перша стаття, яка світить Зеленському і Єрмаку, це перевищення повноважень, друге – службова підробка, а далі вже, ну, а, а далі все одно це виводить на державну зраду. Тому що точно будуть звинувачення у підриві обороноздатності країни.
Е,
І там, там є прямі заяви Зеленського, там вже не відхрестися, там він наговорив собі статей на десять Кримінального кодексу, причому важких кожна на довічно.
ну от відзначають його е, велику, високу працездатність. Е, згадують факти з біографії Єрмака, знову ж таки цитуючи Юлію Мендель. Мені цікаво, звідки вона це знає. Ну, напевно, якісь відверті розмови були. Зокрема, Юлія Мендель Пише розповідь Юлії Мендель, чи вони на її книгу це посилаються, що після закінчення університету в дев'яностому році він брався за будь-яку роботу. Зокрема, працював у нічному клубі дискотеці у Києві. Клуб приваблював гангстерів і відомих проросійських політиків. Пізніше Єрмак працював фіксером для люксового магазину одягу «Санахант», допомагаючи імпортувати ексклюзивні колекції від провідних модних домів Франції та Італії для клієнтів, олігархів і політиків. Роль, яка була дуже важливою для формування мережі зв'язків Єрмака. Потім він розширив свою роль, оточив себе людьми, які залежали від нього, зокрема групою неоплачуваних радників, які підкоряються виключно йому. Мало кому з високопосадовців вдалося втриматися на посадах, якщо Єрмак хотів їх позбутися. Але є один виняток. І цим винятком став очільник головного управління розвідки Кирило Буданов, який зберіг незалежний доступ до Зеленського. Отака історія.
Справа то, ну це ж не нове, це, це так би мовити, ну, це називається нема пророка у своїй вітчизні. І, і тому, е, е, коли вже із закордонних джерел приходить в Україну те, про що ми говоримо, те, про що ми говорили весь час, то нарешті є можливість, що все-таки це буде почути, наші ці тези будуть почуті. Бо, ну, ми ж говорили, по суті, опираючись на, на інсайди, і не лише на інсайди, на, на логіку таку публічну поведінки, на що е, західні партнери, особливо медійники західні, не завжди реагували, бо вони, ну, вони ці реалії, таке, ну, миттєве спотворення е, Конституції в Україні. Адже Порошенко все, все зробив за час свого президентства, щоб привести країну до конституційних норм, які, ну, Конституцію, хочу нагадати, було затверджено за наслідками помаранчевої революції, і країна перетворилася у парламентсько-президентську республіку. Через що Порошенко не дозволяв собі натягувати зайві повноваження. Він працював в рамках конституційних повноважень. Зеленський же спотворив Конституцію. Він фактично знищив Конституцію, знищив державні інституції, і це практика властиво російська. Тобто те, що влада Зеленського починала працювати за російськими методичками, ми говорили з перших днів. З перших днів про це говорилося. Ну, але ж всі вдавали, та вони так покомизяться трошки, покорчать себе там, ну, проросійських, а потім он Кучма теж починав з проросійського, а виявився цілком державником.
Ну, Зеленський зараз теж, можливо, поводиться в деяких ситуаціях як державник, але ж довіри йому нема. Тому що він в абсолютно, ну, на голому місці може створити прецедент, який коштуватиме країні дуже великих збитків. Хоча б оця вся поведінка Зеленського, стосунки із Трампом, із Вашингтоном, він конфліктував на голому місці, він ну, демонстрував зневагу до... От ти домовляєшся, в очі кажеш одне, розвертаєшся, робиш друге. І американців це просто вибішувало. Ну, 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 ну ми ж хочемо добра Україні. Що ж ти, що ж ти витворяєш? Ну,
Ага. Цитують вони Дар'ю Каленюк, про яку ви згадували. Це виконавча директорка Центру протидії корупції.
угу.
Та каже, олігархи вже не є головною проблемою внутрішньої України. Навіть корупція не головна проблема. Основна проблема – це система управління і те, як влада була монополізована.
Ну так монополізовано. Ну, ну а що, а що, в чому тут новизна? От що? Ну, по суті, ми обговорюємо зараз те, що ми весь час говоримо. Просто е, коли ця, ці істини, ці прописні істини, які ми доносимо четвертий рік до західних партнерів, раптом з'являються в західних ЗМІ, і е, українці раптом це починають сприймати як якесь ноу-хау, відкриття велике. Яке відкриття? Для нас є відкриттям великим те, що ми говоримо про зневагу до Конституції, розтоптані права громадян, поруйновані державні інститути, але партнери дотують нібито країну таким чином, що виявляється, що вони дотують авторитаризм, а не стійкість держави Україна. І це для багатьох виявилося величезним шоком. Чому? Тому що коли виборець в демократичних країнах довідується, що допомога від цих країн йшла в Україну на побудову авторитарного режиму, буде жопа, перепрошую. Ну, жопа є, слова нема. Тому, е, е, тобто для самих західних політиків найде такий, надійде такий момент істини, коли просто всі будуть, ну, е, ну, просто розтоптані і усунуті з політики. Бо об'єктивно трапилось так, що коли західні партнери допомагали Україні, але не створювали спеціальних фільтрів, механізмів контролю, виявилося, що вони будували авторитаризм в Україні на гроші західних платників податків.
Це найстрашніший момент, з яким зараз на Заході, на Заході не знають, що робити. Вони розраховують, що все-таки трапиться якийсь, якийсь мир і зміна влади в Україні, тоді можна буде розставити всі акценти і заднім числом посадити тих, кого треба посадити. Ну, але ж <clears throat> поки що, якщо ви хочете допомагати Україні, то у вас он, у Іспанії сидить кілька десятків потенційних клієнтів для американської Феміди. Це б допомогло Україні, між іншим. І в сенсі формування, ну, відновлення конституційного поля. У вас в Австрії сидить теж демократична країна Австрія. В Австрії сидить сотні дві персонажів, які точно ну, мали би зустрітися з американською Фемідою, а, а після того ще й українською. Просто, ну, у західних партнерів ще ж є одна проблема. Ми ж пригадуємо, як е, покійного Портнова санкціонували американці, а українська влада, якось в неї руки не доходили санкціонувати. То це ж
Так мені цікаво, якщо вони зустрічалися з ним, як на це подивиться американська Феміда? А що ви там зустрічаєтеся з підсанкційним персонажем?
ви спілкуєтеся з Портновим, ой, з цим, з Єрмаком, ви там Єрмаку обіцянки даєте, ви з Єрмаком погоджуєте все, а Єрмак плювати хотів на те, на ваші санкції проти Портнова. Ну то скажіть, що Єрмак, посади Портнова, потім будемо говорити далі. І що? Ну ми ж бачимо, от, от вони врешті-решт ганяли, ганялися, ганялися за тим самим Дубінським, врешті-решт доганялися для того, щоб створити з нього нового Арестовича. Арестович, той Арестович зіпсувався, давайте зробимо з Дубінського якогось Арестовича, ну, медійну впливову постать. Ну от вони чомусь голос... От подивимося, є, можливо, два персонажі, які, можливо, через стінку перестукуються між собою. Це Коломойський і Дубінський. І подивіться Дубінського в медіапросторі. А тепер ще одне питання. А опозиціонерів справжніх е- більше, ніж Дубінського в медіапросторі, чи менше? Та Дубінського більше. Значить, це все інструменти Банкової працюють. Дубінський не... Ну, я не повірю, що там є група офіцерів ес бе у, яка, ну, печеться за якість державної влади, і вона, ну, пробує через Дубінського, так би мовити, доносити до світу е, якусь правду. Це нічого подібного. Не Пишіть мої капці. Коломойський, коли йому треба, він теж з'являється в медіапросторі і зникає. Але інколи навіть трапляються дивні історії, бо дивна історія, наприклад, зводилась до того, що третьою особою у справі позову Порошенка, касацію Верховного суду, раптом виплив хто? Коломойський. Яким боком? Врешті-решт, Верховний суд відхилив, ну, але, але ж ця ж фігня, ну точно це ж Єрмаковщина така, Портновщина, Єрмаковщина люта така. Це ж їх почерк, це ж їх...
А, ще одна зірочка. Ірина Верещук, колишня віце-прем'єрка, нині радниця, підготувалася до спротиву окупантам, отримала корисні практичні знання, чудовий заряд енергії, купа фотографій, світлин, як вона біжить з автоматом. Бачите, як от показують приклад.
Та я бачу, е, латексний комбезик якийсь обтягуючий такий, ну, ну це така фешн-оборонка, по-моєму, фешн, фешн-підготовка військова. Тому що, ну, по-перше, нагадаємо, от питання. Пані Верещук закінчила військовий інститут Львівської політехніки. На
Готовий міністр оборони.
військова підготовка. Хтось мені пояснить чи ні? Чи вона вже наскільки забичила, що вона забула, що вона закінчила? Ну це ж дурдом чистий. Це чистий дурдом.
До речі, кілька світлин виклала Мар'яна Безугла з пані Верещук. І одну із світлин виклала, де Верещук сидить з Умєровим. І вона, по-моєму, те, що я запам'ятав, те, що мені кинулося в очі, Безугла така запитання кидає: хто з них? Хто з них? <laughs> Напевне, знову мова йде про міністра оборони.
Та, ну, Безуглу мучить, бо Безугла внутрішньо е, дозріла до того, що вона, вона себе бачить міністром. Вона себе бачить міністром. І от вона навіть інколи вкидала всякі такі кумедні історії, е, які ніби свідчили про її гіпервпливовість. Ну, що, що тобі сказати, називається. Справа в тому, що вона вже такий, така сьома вода на киселі, І ну, вже навіть цьому не чудуєшся, бо бачиш, що там є ментальні проблеми. Але хіба Верещук не, не подібні ментальні проблеми демонструє? Мені здається, що тут вони два, два чоботи пара. Якби Зеленському пояснити, що от два міністри оборони Безугла і Верещук, це було б це вдвічі потужніша боє, боєздатність країни.
Боєздатність, так, точно.
Так. Тому Умеров просто жирний, а ці дві ще й стервозні. Тому е, ну, все-таки оборона повинна бути не жирною, а стервозною <laughs> в міру. Ну, ну це, це все, звичайно, елементи знущання з е, здорового глузду. Країна, на жаль, все це переживає великою кров'ю, великими стражданнями, але ці чмирі навіть не розуміють, що під час такого, ну, гіпервипробування в людях лишається великий дуже осад, велика образа і велике бажання помсти. Тому, ну, не бачимо ми, щоб Безугла їздила в метро, чи Верещук їздила в метро. Але політики з Європейської солідарності спокійно їздять.